Шкарпетки спортивні, низькі, мікс, Crivit, Aldi, Німеччина, де одна пара вартує лише 20 гривень. Вони загалом будуть всі йти в упакуванні, в лоті буде у нас 95 пар, 1900 гривень за увесь цей лот. Вони всі йдуть з сертифікацією ОЄКОТЕК, стандарт 100, означає, що для них використовуються якісні гіпоалергенні матеріали та фарбники, цілком безпечні для алергетиків. Давайте подивимося, які тут є. Є в наборі у нас по 3 пари, є у нас без упакування, можуть отак бути скріплені. Давайте подивимося, які є кольори. Чорний. Як бачите, вони пробрендовані всі. Темно-сині та ось такі темно-сині з бірюзовим. Дуже класно виглядають, вони на дотик дуже приємні. 79% котону, 19% поліамід, 2 еластан. Ось так виглядає упакування. Далі є у нас шкарпеточки Nike. Ось так вони виглядають. Також в упакуванні по 3 пари. Далі є білі. Вони, до речі, тут устілочка більш ущільнена йде. І класна резиночка. Бачите, як вона зроблена, щоб не натирало ніжку. Чорні, сірі і білі. Всі вони йдуть з брендовочкою. Далі є ось така моделька рожевих. Ось так вони виглядають. Поверху така більш дихаюча тканинка йде, а устілочка ущільнена. Так, є у нас просто білі шкарпеточки, зараз вам їх покажу. Ось так вони виглядають. Тут в упакуванні у нас буде 5 пар. Розміри 35-38 буде 3 пари, 39-40 20, 41-42 26, 43-46 30, 45-46 16. Як бачите, є збільшені розміри. І нагадаю, одна пара таких спортивних класних шкарпеток вартує лише 20 гривень. Звертайтесь до наших менеджерів, їх контакти будуть або в шапці профілю, або ж під цим відео.